4 грудня, четвертий день розпаковки календаря від Fenty. І мені цікаво, що там буде, я не знаю. Відкриваємо. Традиційно вже. Жух. Відкрили четверте віконечко збоку. І тут знов щось кругленьке. Це Fenty Skin. Melon Treat називається Hydrating Strengthening Lip Oil. Зволожуюча і зміцнююча олійка для губ. Зараз відкрию, понюхаю, бо мені це цікаво. О. Воно реально як кавун пахне. Мені так прикольно. Ой, вау. Олійка, вона, не лякайтеся кольору, вона така прям жовтенька, але вона на губах буде не видно, як і більшість олійок, тому, в принципі, значення сильно немає, який там пігмент доданий. Але сподіваюся, вона буде гарно зволожувати, бо зараз якраз і сезон такий холодний і сухий, тому варто зволожувати шкіру губ. Ось такий четвертий день. Цікаво, що буде завтра. П'ятий день у нас ось тут. Все, па-па-па-па.